Вітаю всіх! Вирішив я сьогодні поділитись з вами своїм підхідом до племінного сезону. Я це називаю племінний сезон по-новому. Що нового? Я раніше використовував і залишав до маточника 20 пар, не більше. Брав з тих 20 пар десь 100-110 голубенят. Брав 3 або з когось навіть 4 плоди. Тобто отак от у лютому вони саджали на яйця, саджались вже, і десь влітку я там ще брав голубенят. Зараз я в тому році я зробив по-іншому. Залишив 30 пар і 5 пар у мене залишались запасними, але я теж, вони пішли до маточника, і в ітогі у мене вийшло, що 35 пар. 35 пар було до маточнику. Я взяв там ті ж самі 100, по-моєму, чи щось таке, 8, чи щось таке, чи 107, я вже забувся. Ну, коротше, 100-110 голубят, та ж сама кількість, але я взяв тільки 2 плоди брав. Навіть з декого один, там дивлячись вже за кількістю, скільки всього дітей з-під цієї пари, і за якістю, ну, тобто, то я сам коригую. І мені сподобалось так. Чому сподобалось? Бо який я для себе знайшов, які недоліки, які переваги. Почну з переваг. Що мені сподобалось от в такому підході? Тому що у мене нема влітку голубенят. А це означає, що восени вони вже всі дорослі, вони вже всі встигають піти повноцінно в ліньку і набратися сил. Я дуже негативно завжди ставився і ставлюсь до пізнячків, бо, ну, я неодноразово про це казав, бо це для мене це слабке голубеня, котре не встигає переліняти, у неї немає такого сильного імунітету, немає. І саме голубеня, воно більш слабке. Ну і в цілому не знаєш, що це ж голуб чи голубка, багато таких недоліків, котрі мені не подобаються. І я позбавився таким чином від пізнячків. Це перевага одна. Ще одна перевага, що я для себе знайшов, це те, що менш закровленість буде у зграї. Бо коли у мене 20 пар, я дуже мало беру зі сторони, тобто чужих голубів. Наразі у мене зараз 3 голуба чужих у голубнику. Тобто я до цього ставлюсь так скрупульозно і дуже рідко беру.
Так от, коли я 20 пар і беру більш голубенят з однієї пари, звичайно, я лишаю більше дітей від цих пар у маточнику. Вони могли раніше дати 6 або навіть і 8 голубенят. Ну і там 5-6 я можу залишити до маточника. Зараз я так не роблю. Зараз я, коли є 35 пар, у мене більший вибір, менше голубенят кожна пара дає, але більший вибір кровей. Так, вон там є і брати, і сестри, звичайно, але не така закровленість. І я вважаю це теж за один з переваг. Потім що ще? Ну, оспа. Звичайно, це така хвороба, як оспа. Вона теж, я позбавляюся таким чином її, бо у мене нема літніх голубенят. Я голубенят беру тільки навесні, а вона чіпляє зазвичай тільки літніх голубенят. Точніше, вона чіпляє, може будь-яких голубенят зачепити, але починається вона якраз з голубенят літніх, тобто там серпневих або, ну, навіть раніше було липень такі. Я теж позбавляюся і теж вважаю це за перевагу. Позбавляюся таких голубенят. Ну, це такі основні переваги, які я вважаю, і які недоліки я бачу. Ну, один з недоліків — це, звичайно, може бути якість зграї. Тобто, якщо ми лишаємо 20 пар, я навіть ролик колись знімав на цю тему, то це вже буде там, да, кращі з кращих. А якщо 35, то це вже не факт. Ну, це вже я намагаюся цей недолік нивелювати за рахунок того, що я все-таки зараз у мене багато часу вільного, я круглий рік я ганяю голубів, тобто я вже встигаю всіх особисто перевірити, і якихось випадкових тут пасажирів немає. Тобто, якщо немає у тебе часу на повноцінний гон, то це, ну, це недолік. Це недолік точно, але, ну, я намагаюся нивелювати цей недолік за рахунок роботи з голубами. Отак от. Що у мене тут все-таки намагаюся, щоб не потрапляли до маточника. Звичайно, є якісь більш сильні, більш слабкі, таке є. Тут нічого сказати, що так було і буде завжди. Навіть яка б зграя не була, завжди є більш слабкі і більш сильні голуби. Причому як по польоту, так і по якості голубенят. Ну, то вже якраз наша робота. Ну, все одно це там в деяких випадках це все ж таки недолік, як на мене. Да?
Ще один недолік — це, як на мене, то голубки можуть швидше виноситися. Бо якщо у них вони менше голубенят кормлять, то вони більше несуться. Тобто кожні там 18-20 днів вони будуть знов гнати голубку на яйця, знов нестися нову кладку. Тому що вони посиділи на підкладушках, потім кинули, ну, пройшов срок, голубенята не вилупилось, і вони кидають і садяться на нові яйця. А так як в мене круглий рік несуться голубки і взимку сидять, то це є недолік, я розумію, якби, ну, думаю, що переваги, котрі я бачу для себе, вони поки що переважають недоліки, і саме тому я все-таки використовую такий підхід наразі. Можливо, я через деякий час в мене думка і зміниться, все можливо. Тобто я ж не просто там за забаганкою якоюсь своєю. Тобто вирішив я отак, буду отак. Вирішив я сьогодні, от проснувся отак. Я роблю якісь висновки, і потім вже на підставі тих самих висновків я вже щось роблю. Поки що я так вирішив для себе, мені так подобається, я вирішив саме так і робити. Другий рік буду так само робити. А далі буде видно. Це мандрівник 105-й. Вже ставав він героєм декількох репортажів. Після останнього його зальоту, того, що він там прилетів через день, він поводив себе нормально. Не був помічений у подібних ситуаціях. Ну, я і казав, що після такого зальоту, я думаю, що він вже у нього пропаде. У нього пропаде бажання все це робити. Так і вийшло. О, красавчик який. Ну що ж, це все, що я хотів сказати, чим поділитися. Пишіть в коментарях, який у вас підхід, в чому ви бачите свої недоліки або переваги вашого підходу. Діліться своїм, ну, практикою своєю, досвідом своїм. Хтось може обов'язково комусь, я впевнений, що декому воно буде корисне, поради або тощо. Ну, а поки що всім до побачення, до нових зустрічей. І всім дякую за увагу.
Не буду їм заважати. Всім пока.